Ви просто подивіться на цього кота. М'явкун. Бобин. Просто подивіться на ці лапи. Ця лапа, бляха-муха. Отак один раз цап і все. Пухнаста жопа. Пухнаста жопа! Але дуже пухнаста жопа. Ото я розумію, серйозна тачка BMW 320, 2015 рік, ціна всього лиш 13 500 доларів. Чорна, на чорному салоні, в такому от прекрасному стані, heads-up display. Та ти що, красота. Один власник, машина з Саут Каролайни, тобто вона ніколи снігу не бачила. Приїжджай до нас, забирай, поки ще є. Уф, ви просто подивіться, 2022 року джип на мінімалках. Оце, коротше, джип на мінімалках, типа там Вілліс. А це 2021 року джип на максималках. Та ти шо, та ти шо, ви просто подивіться на цю красоту. У-ля-ля. Увага, пацальоти, ваша улюблена рубрика. Що це за відерко таке? Як ми можемо бачити, не дуже тут все шикарно, але отакий от екранище, отакий ото руліще. Що це за відро? Голосуй і взнаєш правильну відповідь. А правильна відповідь — це Chevrolet 2022 року Bolt EUV. EUV означає Electric Utility Vehicle. Ви просто подивіться на цього малюха. 240 миль запас ходу, 35 тисяч доларів коштує таке чудо. А це жук-смердюх. Kia 2023 року. Бачите, який широкий екран? В наступному році вони планують отак цей екран продовжити, і він отак буде прям назад по салону йти. Ну, виглядає все просто максимально сучасно. Я не зупинюсь повторяти, що корейці скоро захватять світ. Дивіться, які фари. Йо, бобин. Просто Dodge Charger, а це Dodge Charger Scat Pack 6,4 літра американської потужності. Вашу з тими вікнами. Ви просто подивіться, це машина, ну там, за трицаху. В машині за трицаху ми от бачимо отаку от купу мусору. Я розумію, що розбилося вікно, але до того, як розбилося вікно, то тут так то все одно оця вся фігня, і носки, і труси, і кабелі валялися. Що таке Red Green? Я навіть поняття не маю. Кажу, відро на максималках. Просто Toyota Camry 2005 року. Просто подивіться на це. Check engine горить на Toyota Camry. Як таке взагалі можливо? Як?
Звідси вийти, муха. Вся вона розвальохана, підвіска стукає, тормозів немає. Тут вона бахнута, зверху лак згорів на машині, щоб ви розуміли. Але саме цікаве, що людина з цієї машини пересіла на Теслу. Тобто це Tesla Trade-in. Хтось в trade-in здав цю машину і купив собі Теслу. Ото все життя збирав і назбирав. Вам приклад поганого американського ремонту. Насправді тут треба було використовувати ізоленту. Якби була ізолента, було б все нормально. Насправді в Америці взагалі всім так пофіг. Я можу поспорити, що ця людина з цими дверима їздила, тому що вони, бачите, закриваються. Тю, не бито не крашено. Такий от жовтий доджик, оце я розумію стильок, оце я розумію машина. 6,4 літра, 4 дверки. Більше дверей, більше дівчат влазить, Scat Pack. Та ти що, Дайтона красота. Kia Seltos, 2023 рік. От ви мені скажіть, хто ці люди? <laughs> Хто ці люди, які купляють таку от золоту Kia? Ну блін, ну це ж якийсь прикол. Ех, друже, Toyota, то є Toyota. Один власник, 2010 рік, ціна 9500. Один власник, 2007 рік, ціна 7500. Ви просто подивіться на цей стан. Шини, Michelin. Машина як новенька, чистенька, гарненька і головне, безпроблемна. У нас доступне фінансування для людей навіть без кредитної історії. Все, що треба для того, щоб отримати кредит, це driver license і Social Security номер. Платите 1 тисячу, 2 тисячі, 3 тисячі доларів і вже сьогодні їздите на машині. Ви просто подивіться, скільки в нас їх є. В нас їх є ціла купа, так що запрошую на тест-драйв. Не пожалієте, познайомимося, погасаєте, все буде пушка. 2017 рік, М4, 6635 миль. Це, щоб ви розуміли, менше ніж 10 тисяч кілометрів. Що ви думаєте? Тут якийсь українець її мав, чи що? Чого такий пробіг маленький? Напевно, беріг або мотав. Давайте подивимося. Це ланч? Давайте подивимося ще раз. Це час ланчу! П***є чи не п***є? О, ой, ой, то я, блядь, дебіл. Два, п***є чи не п***є? Ду! Халуха з цими бетонними стінами. І це вже сотка. Уху! Трамплін. Нормально, нормально, коняки ще лишили. 2014 рік, Ford Mustang, начебто машина невелика, засрати сильно не получиться. Чи все ж таки получиться? Ви просто подивіться на цей страшний сон детейлера. Ох, то капець. Це просто отак срали, срали, їздили, трохи більше ще срали, а потім ще трошки поїздили і знов посрали. Сьогодні, коли ви купуєте машину, можна в придачу до неї купити дуже багато цінних речей. Дивіться, який болт.
Тут у нас є перчаточки, кришка від відерка, горнєтко. Так що купляєте машину, отримуєте ще якісь бонуси. Скоріш за все, в цієї людини було пару банок фарби, щоб можна було так нормально покрасити машину. І пару шурупів, <laughs> щоб дверка не відлетіла. І дуже велике бажання покрасити все в червоний колір. Ви просто подивіться. Балоном задуто. Та ти що, красота. Volkswagen. Турбо. Ти коли таку коко-джамболію бачиш на дорозі, просто тікай, просто ховайся. Нічого хорошого від цієї машини ти не побачиш. Вона тебе вдарить і поїде далі, і ще когось лупне. Бабин, що то за тапки? Ті американські ремонти, ви просто подивіться, ця фара торчить прямо з бампера. Як таке можливо, ніхто не знає. Єбен бобен. Увага, автолюбителі! Яка сидушка отак регулюється. Тут є схема переключання для механічної коробки передач. Отакі ото касетки і отакий ото спідометр. Що ж це за відерко таке? Що це за машина? Єбен бобен. Ту-ду-тут, ту-ду-тут. А правильна відповідь — це, звісно, американські Джекі Чани на приборці і Chevrolet Corvette. Я пердолю, ото він жару дає. Так жару дає, що я на ньому навіть не думав їхати, але все ж таки прийдеться проїхатися. Розумієте, хлопці, життя стрітрейсера воно таке. Прийшлось пожертвувати тими задніми сидіннями, тою стелею, тою консолью. Але тепер машина їде. Чекай. Машина їде на цілих 0,01 секунду швидше. Так що робіть висновки. Це 2016 року Mitsubishi Outlander, діодна оптика, от такі от диски. Це все комплектація SEL. Вона йде на чорній, отакій от прекрасній шкірі. Повний привід, підігрів сидінь, камера заднього виду, лючок і саме головне — це 7 місць. Якщо ти хочеш купити таку машину, то бистренько залітай до нас на тест-драйв, поки вона ще є, тому що їх розбирають як гарячі пиріжки.